Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні я буду здійснювати обрізку своїх кущів лохини. Якраз саме погода дозволяє, і завжди таку обрізку я роблю до початку сокоруху. Ну а для цього мені потрібно секатор, антисептик, а також відро, де я буду складати всі обрізані гілочки, ну і настрій. Це головне. Обрізати буду кущ Патріот. Даний кущ був посаджений у дві тисячі двадцять третьому році, тоді йому було два роки. На сьогоднішній день він має чотири роки. Якщо керуватися основними правилами обрізки, то на кущі залишається до трьох пагонів однорічних, до трьох двохрічних, до трьох трьохрічних, там два-три може бути, так само два-три чотирирічні, ну я вже п'ятирічні повністю вирізаю. Гілочки на лохині зрізаються на пеньочок, щоб цей пеньочок з часом підсох. Якщо зрізати біля самого стебельця, то може стебельце підсохнути. Далі оглядаємо всі ті гілки, які ростуть і мають нижче сорок сантиметрів, їх вирізаємо. Всі, які ростуть всередину, які саме ось такі маленькі, коротенькі, вони не розвинулися, все це забираємо. А також ті гілки, які прилягають до землі, теж вирізаємо. Отже, дезінфікую секатор і приступаю до роботи. Починаємо обрізку з самого низу куща. І як бачимо, ось такі тоненькі гілочки забираємо. Вони не розвинулися, будуть забирати зайві поживні речовини. Далі дивимося, йдемо так. Ось тут бачимо така невеличка гілочка. Вона хоч має ось тут плодові бруньочки, але ягідки тут будуть дрібні, і тому таку гілку ми заберемо. Вона не буде освітлюватися так, як належиться сонцем, ягідки не будуть мати такої цукристості і плюс будуть маленькі. Тому таку гілку я забираю. На даному кущі маємо чотири однорічних пагони. Ось це маємо один такий хороший пагін, далі маємо другий трішки менший пагін, третій гарний потужний і четвертий теж такий досить хороший, тільки єдиний тут недолік – вершечок підсох, можливо, і підмерз. Отже, я маю бажання його залишити, але оцей верх зрізати до живого місця, тому що він, дивлячись на такий хороший його товстенький стан, він наростить бокові пагони, і тут потім в майбутньому будуть закладатися гарні ягідки. А оцей тонший, я його виріжу для того, щоб кущ краще провітрювався, ну і щоб він не забирав зайві поживні речовини.
На двохрічних пагонах утворюється так звана корона. Оце маємо двохрічний пагін, і тут вже на вершечку він має таке розгалуження. Це вже пішли плодові бруньочки. І так само поряд маємо гарний двохрічний пагін і теж з таким розгалуженням. Отже, дивимося по тих пагонах, ми їх будемо залишати без змін. Єдине, що в цьому я би мала охоту забрати оцей вершечок для того, щоб більше поживних речовин йшло на ці дві гілочки. Отже, цю гілочку вирізаю на пеньочок. Але дивлюся, тут теж чуть-чуть підсох вершечок, тому ось такий роблю зріз. Тепер працюємо з даною гілочкою. І як ми бачимо, на ній сформувалося до десяти бокових пагонів, навіть є точно їх десять. Стільки їх тут не потрібно, тому що гарна ягода саме буде формуватися на тій гілочці, яка має довжину більше як п'ятнадцять сантиметрів. А ці ось такі коротенькі, тут не буде такої великої ягоди. А нам потрібна ягода велика, смачна, солодка. Тому розглядаємо ось цю гілочку я залишу, також дивлюся, дану залишу, цю залишу, цю залишу, а ось цей, цей вершечок заберу. Так, і маємо п'ять якраз гарненьких таких пагонів. Хоча оцей, що йде всередину, він буде досить гарно освітлюватися сонцем, і його я ще залишу. Ну і це, напевне, замаленька, ще приглянуся, можливо, я її теж заберу. Тепер розглядаємо наступну гілочку. Вже ось такі гілки, які мають кору, їм може бути навіть і три, і чотири роки. Такі гілки треба омолоджувати. І як ми бачимо, на ній теж є багато таких бокових пагонів. Ось цей пагін такий тоненький, слабенький, я його буду забирати. Вирізаю на пеньочок. А тепер дивлюся, ось тут така є теж тонесенька така гілочка. Хоча має плодові брунючки, але на такій гілочці будуть ягідки теж дрібненькі. Забираємо її. Ще ось що цікаво, що отут пішла в бік гілочка, і вона теж має плодові бруньки. Але вона не є велика, і тому я її теж маю охоту забрати. І ось так ніби буде виглядати наш пагін, але ось тут такий тоненький, з такими брунючками заберемо, для того, щоб основні поживні речовини надходили в цю більш потужнішу гілочку.
Ще є такі нюанси обрізки. Наприклад, ось ця гілка мені подобається. І для того, щоб вона не перетиралася з сусідньою, але вона має гарну загрузку бруньок, тут можна поставити кілочок і її підв'язати. Для того, щоб гарно кущ всередині освітлювався, і коли сонечко буде попадати на ці всі гілки, ягідки тут будуть великі і солодкі. І не обов'язково все вирізати. Тут ще можна формувати підв'язкою відповідною. Маємо ще одну таку цікаву гілочку. Це теж є вже трьохрічна. Тут, як бачимо, оця, що пішла в бік, я її заберу, зрізаю на пеньочок. Далі маємо ось така гілочка, теж пішла, тут буде перетиратися, забираю її. Тут маємо таку малесеньку з брунькою, теж її забираю, сухий кінчик вирізаю. Ну і, як бачимо, одна гілка пішла всередину, але я ось її одну частинку зріжу, а другу залишу. І тут маємо вище, теж пішло таке розгалуження, теж зріжемо оцю бокову гілочку. Але її буду зрізати ось так, щоб перед брунькою, для того, щоб вона потім тут пустила пагінець, ну і простимулювати додаткові пагони. І ось такий маємо результат. Ще залишається нам одну гілку опрацювати, і кущ буде повністю готовий. Тут маємо гілка пішла вниз, її я зрізаю на пеньочок, цю я теж забираю на пеньочок. Так, і тепер працюємо над цією гілкою. В даному кущі вона є найстарша. Що ми тут бачимо? Ось такий маленький хвостик відріжемо. Далі тут маленький пагінець відріжемо, тут сухенький відріжемо, тут сухий відріжемо. Так, тут маємо сухий. Такі можна обламати сухенькі. Вони гарно ломляться. Таку малесеньку забираємо. Так, тут ми маємо теж маленьку, забираємо. Ну і ця гілка, яка буде перетиратися з сусідньою, я її теж приберу, і буде кущ гарно провітрюватися. І ось такий у нас утворився кущ після обрізки. Звичайно, ще можна буде його оглядати ретельно, ну але основні гілочки прибралося. Знизу ми нічого зайвого не бачимо.
Переходимо до інших кущів. На даному кущі, як бачимо, є молоді пагони однорічні, але вони не визріли. Ось саме в такому стані пагін, вершечок вже підсохший такий. Я ці пагони буду зрізати. І як бачимо, ось почала теж зрізати, пагін не визрів. Забираємо їх повністю, що один, що другий. На цьому двохрічному пагоні пішло таке розгалуження, утворилося три пагінці. З цих трьох слабший забираю, сильніший залишаю. Наступна така цікава гілочка, яка має гарний пагін з брунькою, а також має тут боковий досить хороший пагін і таку тоненьку гілочку з такими брунючками, але тут буде вже закладка дрібних ягід. Тому цю таку тоненьку гілочку забираємо. А дану можна буде ось так підв'язати, і щоб вона ось так росла вертикально. На цьому пагоні є закладено шість таких бокових гілочок. Тоненькі забираю, одну, другу. Так, а цих чотири можна залишити. Тут ми бачимо, дві гілки пішло всередину, я їх забираю. Зрізаю на пеньочок, що одну, що другу. І в результаті маємо такий кущ. Ось така в нас вимальовується картина. Якщо розглядати кущ Блюджей, йому теж чотири роки, то в нього всього-навсього два однорічних пагони. Один досить гарний, потужний, а другий такий не досить великий. Я постараюся оцей другий зрізати вершечок, простимулювати. Залишу ще його. Дивлюся, серединка в нього досить хорошому стані, можливо, він ще поправиться. Ну, а далі розглядаємо теж, що ми бачимо, що знизу в нас прилягає ось таку гілочку, її я буду забирати, а залишу такий потужніший пагін. Цю гілку повністю заберемо, вона прилягає до землі. Далі розглядаємо наступну гілочку. На ній багато дрібненьких. Отаке все дрібненьке, тоненьке, все забираю. І тут сухеньке забираємо. Теж бачимо, тут знизу гілочка така прилягає, її забираю. Далі по сусідству. Оці дрібнесенькі забираю, тут такі забираю, отут таку дрібненьку забираю. Таке розгалуження забираю, тоненькі, дрібненькі. Ягідки на них будуть маленькі.
Ще тут бачимо така тонесенька гілочка. Теж таку забираємо. Ну і ось знизу ще одна тоненька. І так більш-менш кущ приведений в порядок. Гарно і вдало обрізані кущі лохини будуть давати гарний врожай. А я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!